Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Яценко Олександр Васильович народився 7 січня 1968 року в селі Кліщинці на Черкащині. Після закінчення школи вступив до Полтавського вищого зенітного ракетного командного училища. У 1997 році Олександр Васильович закінчив Національну академію внутрішніх справ України, здобувши кваліфікацію юриста. Олександр Яценко був направлений до 72-ї окремої механізованої бригади військової частини А-2167, де 11 січня 2022 року уклав контракт про проходження військової служби. 14 березня 2022 року зник під час артилерійського обстрілу важкого калібру. 24 березня під час пошукової операції було знайдено загиблого захисника на своїх бойових позиціях. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Похований у селі Святилівка Кременчуцького району. Пам'ятаємо. Вічна слава герою!